Майданчик, як у Європі. На одній із львівських площ об'єднання «Самопоміч» та фундація німецького уряду «Гейцет» планують відреставрувати дитячий майданчик. На громадських слуханнях побувала і наша знімальна група. Площа Святого Теодора – улюблене місце для відпочинку місцевих жителів. На жаль, сьогодні інфраструктура площі залишає бажати кращого. Епіцентр веселощів малечі – дитячий майданчик на розі площі та вулиці Мулярської. Однак сьогодні він більше нагадує руїни, аніж місце відпочинку.
У мене є двоє маленьких внуків. Хочуть сюди виходити, ну ви бачите, що тут робиться, собачник. Тут менше дітей, ніж, скажу, там, розпиваючих. От, дуже нас турбують ті всі маршрутчики, оце все. Ми дуже хочемо, щоб нам зробили по-людськи. Львів – європейське місто. Хочемо порядку, хочемо спокою.
Звичайно, хотілося, щоб було укультурено, щоб більше було зелені на, на, на майданчику. От, але так як було представлено, наприклад, я не погоджуюся, тому що на, на проєкті були забрані дитячі качелі. От, так як я маю маленьку дитину, мені зручно, що дитина бавиться на, на, на качельках, ну, катається на площі.
Настав час вдихнути в площу Святого Теодора нове життя. І перший крок для цього – перетворення старого майданчика на місце дитячого та молодіжного відпочинку. Тому для розгляду громадськості представники німецької програми «Гейцет» запропонували проект реконструкції, згідно з яким тут з'являться зелені насадження, тенісні столи та зручні лавочки.
Ідея цього проекту полягає в тому, щоб облаштувати та зробити цей, цю територію більш привабливою. Так само ми залучаємо активно до цього мешканців мікрорайону. Також хочемо спільно з ними створити комітет мешканців чи квартальний комітет, тобто зібрати там найбільш активних людей, які б комунікували вже з місцевою громадою.
Як виглядатиме новий майданчик, вирішуватимуть мешканці, але вже зовсім скоро він не буде гидким каченям. До слова, таке перетворення можливе й для інших майданчиків міста.
Описати проблему і по можливості описати варіанти її вирішення, як бачать це мешканці. І ми спільними зусиллями зможемо допомогти вам у вирішенні вашої проблеми і е, привести ваш майданчик у е, такий оазис дитячого і молодіжного відпочинку.
Тих, хто бажає якісних змін у своєму будинку та навколо нього, «Самопоміч» запрошує відвідати ярмарок ініціативних власників, який двадцять першого червня відбудеться у майстерні міста, що у парку Івана Франка. Імениті підприємці, чиновники та керівники О С Б Б поділяться своїми знаннями з реформування житлової сфери та мотивації співмешканців. Не упустіть нагоди отримати нові та корисні знання. Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.